Ох і нічка! Дітки, як ви пережили цю нічку?
Я просто на мені тент лежав.
А я просто вирубився десь в 7, встав тільки зараз.
Марк всю ніч спав, я всю ніч майже не спав, ходив, чаклував, молився. О, це була справжня різдвяна нічка, таке випробування. І досі, і досі, бачите, що робить. Не вщухає вітер. До 12-ї, начебто, по прогнозу, що таке, а потім буде стихання. О, да.
Лана спить за будь-яких умов. Лана звикла спати в шумі, дощ, вітер, вона спить.
Взагалі, які хвилі! Ми йдемо дивитися на гігантські хвилі, народ, ви погляньте на це! Уху! І це я ще в широкому куті. О, тікаємо, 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 подиви! У-ху-ху-ху! І наступна йде! Диви яка! А, тікаємо, тікаємо! У-ху-ху-ху! Я в шоці! Оце штормить! Вночі того не видно було в такому ракурсі. <laughs> Ох і нічка була! Дивись, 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 підходить! Ба-бам! У!
Мама дає, вона теж знає,
А ось ось.
я з мамою. Вона з мамою.
Опа! О! Я тут тікай! О-о!
Нарешті вщух вітер, і ми змогли встановити назад свій тент. Будемо зараз готувати. У нас є м'яско, у нас є рис. Ми будемо готувати плов. Нам дуже гарно заходить плов. Помідорчики, огірочки. Я зараз хочу зробити яєчка, підсмажити омлет. В нашому вітрозахисту вже так шикарно. Зараз ми приготуємо тут нам омлет, поїмо, перекусимо, а потім будемо готувати плов. От, слава Богу, вітер стих, вітер тепер віджимний, згори дує в море, хвиля теж потроху стихає, тому будемо сподіватися, має й сонце вийти колись, <laughs> обіцяють. Я тільки сказав, що хвиля вщухає. О, такі хвилі. Просто ви подивіться на ці хвилі. Бу! <laughs> Да. Не вщухають поки хвилі. А ось хотів якраз порахувати, докуда доходили хвилі, сміття виносили з моря. Порахуємо метри чи кроки від намету. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 метрів! 12 метрів до намета залишалося, друзі. Сюди доходили хвилі вночі. Це страшне. Уявляєте? Дивіться, де вони зараз. Ось я тут стою. І вони доходили аж сюди. Во. Ось, оце все сміття вночі, і а вон там ще далі навіть. Це просто шок. Ще трохи могло й нас притопити. Або змити ще гірше в море. У-у-у. Їжа готова, будемо бенкетувати. Сир, яєшня і овочі.
Погоди немає. Сидимо, їмо плов, який вчора приготували. Чекаємо сонця, вже все посідало у нас. Нема чим зарядити телефони. Останній заряд. А дощ наближається, я бачу, вон там із-за гори. Ой, зима, зима. Не знаю. І продукти закінчуються, треба їхати в магазин. Таке щось сумно, холодно. Зовсім не весело. Іде дощ. Сумно, сумно, але щоб трошки покращити собі настрій, я зробив какао. Хоч трошки якось зігрітися душею.
Марк плавать. Марк буде плавати.
Такий дубарь, 10 градусів, а Марк плаває. Просто в шоці з нього. Але море тепле, море градусів 18, мабуть. Море тепліше за повітря. Скажений Марк. Тако йдеш до себе в намет. Тако прийшов. Щось тут похилилося. Непонятно, похилилося. Відкриваєш. Ой, намета. Дощ іде. Опа! Добрий вечір, ми з України. Ти що, вже в спальник заліз чи що? А давай на вихід. Давай на вихід. <laughs> Ні, насправді цей пес уже не першу ніч тут живе.
Я в шоці.
Просто він уже в намет поліз.
Я в шоці, він уже сів на спальник.
Треба його сюди, в тамбур.
Киша, киша.
Це дівчинка.
Вже попою на спальнику.
Коротше, з нами вже і собаки живуть в наметах. Вже і годуємо собачок. Ну, одну. А всі інші ганяємо їх трохи. Бо ця саме така не нахабна. Вона. О, а хтось лазив уже тут, да?
Да, тут хтось лазить.
Так, тільки відійдеш, уже якийсь пес залізе. Все, їдемо куди?
База!
На базар!
Базар!
Вперше їдемо на базар. Подивимось, що там. Сьогодні четвер, базарний день. Приїхали ми на базар Мавікента. Такий критий павільйон. Подивимось, що там.
Такий самий звичайний ринок, як і в нас вдома. Але кажуть, що тут кращі овочі, фрукти. Не знаю, чи правда, чи ні, але виглядає симпатично. Не так, як на магазинах. Наярмаркували всякого-всякого. Всякі сухофрукти, ізюми, горішки, зелень, овочі. Я знайшов таке варення. Портокал, апельсинове варення зі шматочками. Цікаво попробувати.
Ось такі горішки, спеції, паприка,
Короче, всякого-всякого накупили. Будемо готувати.
ось овочі, буряк, борщ буде у нас, сподіваюсь.
Супер, буде борщик. Всю ніч ішов дощ, температура впала вже до 8 градусів. І обіцяють, що вночі буде ще падати. На цілий день теж обіцяють дощ, але поки є погодне вікно, треба щось їсти приготувати. Холодно, я вже в двох штанах, в пуховці. В общем, все, що вже є, вдягаю. Вже так, бадьоро, доволі бадьоро. Море тепліше набагато, ніж повітря. Всю ніч дощ, дощ, дощ. З самого вечора як почався. О, страшне. Ще у нас приїхали цікаві люди. Приїхав жовтий автобус з логотипом, <laughs> схожим на трансформер. О, це французи на такому, причому на такому величезному автобусі вони мандрують втрьох. Подружжя і дитина в них. Величезний, можна сказати, ікарус. І вони на ньому вдвох там. А одразу за ними стоять на фурі, приїхали швейцарці. Уявляєте, ціла фура. Зараз за цим бусом стоїть фура. Ось така. І в цій фурі без вікон, без дверей. Одне маленьке віконце. Живе сім'я, у них п'ятеро дітей. І їх двоє. Уявляєте? П'ятеро дітей. І вони тут уже живуть в цій фурі вже 4 роки, здається. Да, 4 роки вони вже на цій фурі. Уявіть собі, одне віконце.
Ми були там всередині, ходили до них в гості. От, вони продали, швейцарці, вони продали все, що мали, щоб зробити оце, і мандрують. І у них такі плани, вони хочуть звідсіля доїхати до Португалії кудись туди, машину переправити в США на паромі, на кораблі, самі перелетіти туди літаком. Він займається створенням сайтів, періодично, він сказав, не постійно. Це все їхній єдиний дохід. І планують проїхати США, Канаду, а на зиму спуститися в Мексику кудись туди. <laughs> От такі от маньяки тут біля нас. От. Мандрівники зупиняються. Ну і тут вони будуть, сказав теж, до січня точно. Так що отаке. Отаке воно життя в мандрах, отаке воно van life. <laughs> Сьогодні у нас велике заряджання. За 2 дні пасмурної погоди все посідало, всі ліхтарики, батарейки, зубні щітки, павербанки. Коротше, все заряджаємо, вже повний заряд. Ну і сонце вже менше, вже 24 на прийом і 25 на віддачу. Один на один, коротше, дозаряджаємося і будемо далі якось існувати. Вау! Нарешті вийшло сонце! У, це хвилі! <laughs> Я в шоці! Марк вийшов на байдарці. Я не знаю, як він тепер вертатися буде. Йому дуже пощастило вийти. Така хвиля просто була. О, якби намотало його, було б взагалі весело. А тепер йому треба назад ще повернутися. <laughs> О, Марк повертається! Давай, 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 давай! А, ти встиг! <laughs> Я встиг. Ну ти взагалі молодець, монстр. Якби тебе накрило, я не знаю, тебе просто як голубець би закрутило там.
Взагалі. Там метрів 2-3 була хвиля.
Ні, ну реально велика хвиля була, да?
Да, взагалі. По вигляду, наче цунамі якесь, коли ти біля неї.
Марта попливла! Ти молодець, Марта! А! Вода.
До нас сьогодні ненадовго заїхали знайомі турки, з якими ми познайомилися років 5 чи 6 тому, коли були тут, в Адрасані недалеко. І ми їх нагодували борщем. Шкода, я забув зняти цей епізод. Але ми завтра до них збираємося в гості, вони запрошують нас на 12 годину. Падає байдарка. Запрошують на 12-ту приїхати до них. Вони живуть біля ну, в самому Адрасані, десь там недалеко від центру. Дали нам точку. Запрошують нас. Марк, поможи мені. <laughs> Тримай байду, а я весло. Запрошують, щоб ми приїхали до них. Взагалі кажуть, приїжджайте, пожити у нас. Ну, нам так подобається на пляжі, особливо як гарна погода. То ми подумаємо, з'їздимо на розвідку, подивимось. Просто приділимо їм час. Вони приїхали до нас, ми нагодували борщем. Запрошують до них, то з'їздимо. Дуже хочеться подивитися Адрасан, тому що я там не був, ну, реально років 6, може і більше. От. Каже, що там багато крилаток у морі. Коротше, поспілкувалися, гарно провели час. От. Так що такі гості сьогодні приїжджали. І погода сьогодні, слава Богу. Обіцяли дощ. Обіцяли дощ на цілий день, але його немає цілий день. <laughs> На завтра теж на цілий день дощ. Хто зна, що воно буде. Ой. Але так гарно, коли сонечко. Просто чудово. Звідси нікуди не хочеться вже їхати. Юстинка на базарі купила всі інгредієнти для борщу і вийшов смачнющий борщ. Слухайте, а де дівся борщ? Я не зрозумів. Тут було багато борщу.
Поїли.
Ого, швидко борщ якось ви з ним впорались. Можна мені ще тарілочку? Дуже смачнющий, дякую. У нас знову вечірнє катання. Катаємо діток. Знову сонечко. Класно. На заході сонця це особлива. Особлива атмосфера. <laughs> О, Юстинка прийшла з Лануською, да? Уху!
Кататься будемо.
Лана вже буде кататися?
Ага.
Юху! Клас.
Улюблене заняття Лани. Перебирать камінчики. Ланусик, як ти? Цікаво, да? Які гарні камінчики. Їй через 2 дні, через 3 дні буде вже 4 місяці. Вже навчилась перевертатися з бочка на животик. І добирається до камінчиків і їх перебирає. Молодчинка!
De nos rivières, de nos montagnes, de la vie même, du monde animal, crie-le bien fort, use tes cordes vocales. Pas de boulot, pas de diplôme, partout la même odeur de saule. Plus rien n'agite tes neurones, pas même le shit que tu mets dans tes cônes. Va voir ailleurs, plus rien ne te retient. Va vite faire quelque chose de tes mains, ne te retourne pas, si tu n'as rien. Et sois le premier à chanter ce refrain. C'est l'hymne de nos campagnes, de nos rivières, de nos montagnes, de la vie même, du monde animal. Crie-le bien fort, use tes cordes vocales. Hey! Assieds-toi près d'une rivière, écoute le coulis de l'eau sur la terre. Dis-toi qu'au bout, et il y a la mer et que
Листя на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей! Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень зелень, ділін дон дін дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Ще раз. Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, казково мерехтять. Гей! Цілий день дзень зелень, ділін дон дін дін, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Et tout là-haut le vent, qui siffle dans les branches, qui souffle la romance qui chante des petits enfants. Hey, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver, qui sent Va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Hey, vive le vent, vive le temps, vive le temps d'hiver. Bouge de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. Joyeux, joyeux Noël. Au mille bougies, dans les cloches de la nuit. Et dans chaque maison, il flotte un air de fête. Partout la table est prête et l'on entend la même chanson. Hey, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Hey, vive le temps, vive le temps, vive le temps d'hiver. Boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère.
Mais alors c'est le vive le vent.
Oh non! Encore?